Лот малючка Ceorge. Теплесенька курточка, теплесенький комбінезончик. Ніжки ховаються. Так, на підкладочці. Теплесенька м'якенька кофточка така новорічна. Такий теплесенький бомбер. Такі кофточки йдуть в повторах, але різної вікової категорії. Теплесенький світшот, такі чоловічі тепленькі, спортивні теплесенькі, піжамка, регланчик, такі лосинки теплесенькі, рубчик, добре тягнеться. Така класна висока посадочка, зручненька. Такі класні регланчики, чоловічки на замочку, такі комплектики піжамок, така жилеточка, спальничок, набір чоловічків, слюнявчики, такі шапочки та рукавички, шкарпеточки, піжамка, на довгий рукавчик, боді набір, трусики, такі дуже класні крокси, такі чобіточки, серединка теплесенькі, дуже класні, такі легенькі та зручні, такі тонкенькі тапульки.